Машина-амфібія «Truxor» завершує роботу у цьому сезоні. Основним завданням плавзасобу є чистка річки від водоростей. Truxor розпочав свою діяльність в кінці червня. Протягом трьох місяців велася робота з очистки місць масового відпочинку. Машина працює кожного дня від чотирьох до шести годин. За один робочий день з річки витягують до тридцяти тонн водоростей. Найбільше зустрічається водяний горіх.
Основна проблема – це горіх. Якщо ми в тих районах вже його немає, це там водоканал, бровар, вінзавод, на цих участках його вже немає цього. На даний час осталося тільки трішки тут в районі пляжу, а основна, вся, вся маса основна горіха. Ну, я вам скажу, ще був паводок цей рік, його все вимило і знесло все насіння в ту сторону, в сторону м'ясокомбіната і песа. Тому там цей рік було, горіх ріс п'ять-шість слоїв. Дуже тяжко працювати. Важко прибирання в тому, що е, горіху немає різниці, яка глибина. Якщо глибина три метри, він росте три метри, якщо чотири, то чотири. І ви зрозумієте, що е, просто, якщо ми беремо нагрузку на це, якщо до чотирьохсот кілограмів, чотириста — чотириста п'ятдесят, то практично це проходить метр, він далі стає, його виривається, і щоб дійти до берега, це один проход зробити. Це п'ять-шість ковшів цього зеленої цієї маси.
Truxor працює в межах міста на території річки Уж. Очистка проводиться в районі міського пляжу, у зоні відпочинку біля колишнього винзаводу, в районі Бровару, водоканалу та за його межами, а ще вздовж русла річки в районі Пашин. Протягом сезону в деяких місцях очистка від рослинності на річці проводилася по п'ять-шість разів. Поки ми знімали, водій Truxor за п'ятнадцять хвилин набрав вже двісті кілограмів водоростей.
Ну, я вам скажу, те не тільки можна підсумувати роботу за сезон, ми закінчуємо п'ятий сезон. І я вам скажу, машина відпрацювала чудово. Ну, досвіду з кожним сезоном у нас це більше, тому і роботи виконується набагато більше. Незалежно від того, що в цьому році водорості росли, я просто не розумію, як ми шостий раз, як ви бачите, убираємо тільки, прибираємо на цьому пляжі. От. Я вже не скажу за те, що знаходиться в районі там Червоної гірки, м'ясокомбінату і туди машин. Ми на даний час допрацьовуємо там, і ще там, ну, може десять, може дванадцять днів нам ще осталося, і ми закінчимо цей сезон.
Варто відзначити, що машина-амфібія вже відпрацьовує п'ятий сезон. Як відзначив Михайло Міщук, за цей час великих вкладень у Truxor не було, лише проводилися дрібні поточні ремонти. Проте на сьогодні плавзасіб потребує заміни косарки. Це основний робочий агрегат, який наступного сезону не витримає.
Якщо взяти по самій машині, по Truxor, то там ну, невеликі палатки, там десь підшипник, десь те. Так, е, Це називається текущий ремонт. А якщо взяти по робочому агрегату, тобто по косилці, на даний момент п'ять сезонів, і враховуючи те, що у нас все ж таки складний рельєф дна і багато каміння, от, ми його пообшивали, ми його все удосконалили, але все ж таки п'ять сезонів він відпрацював, навіть самий гідропривод вже починає виходити з ладу. Тому бажано, ми написали письма, просимо депутатів, щоб виділили кошту, кошти. Якщо ми це все діло за зиму зробимо, ми відремонтуємо, ми його наладимо, то наступний сезон будемо працювати так же само від початку і до кінця.
А про, про яку суму взагалі коштів йде мова?
Півмільйона гривень. На даний час, ну, робочий агрегат за п'ять сезонів все ж таки він виходить з ладу. Вся основна робота, вся основна нагрузка, всі, весь груз, все знаходиться на ньому.
На початку жовтня робота машини амфібії з очистки річки буде завершена. Протягом зимового періоду Truxor планують підготувати до нового сезону.